Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. У цьому випуску. Перемовини Трампа і Путіна призвели до несподіваних наслідків. Європа посилює підтримку України на тлі слабкості американського президента. Українські Б П Л А вразили одне із провідних російських підприємств. А також Україна пропонує виробнику американської системи П П О «Patriot» інвестиції. Видання «Politico» із посиланням на двох співрозмовників повідомило, що у погодженні спільної заяви G сім, яку готують міністри фінансів Великої Сімки у Канаді, виникли певні проблеми через позицію адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа. Зокрема, зазначається, що Штати висловилися проти включення у заяву фрази про подальшу підтримку України. Крім того, у Вашингтоні хотіли би уникнути опису нападу Росії на Україну як протиправного вторгнення. Це вже не перший випадок за каденції Дональда Трампа, коли Сполучені Штати блокують рішучі формулювання у заявах Групи Семи щодо України. Нагадаю, у лютому цього року країни Великої Сімки не змогли схвалити спільну заяву до третьої річниці повномасштабного вторгнення в Україну через гострі розбіжності із позицією Вашингтона. Також дев'ятнадцятого травня Дональд Трамп провів двогодинну розмову із диктатором Владимиром Путіним, після якої заявив, що під час розмови було, цитую, досягнуто певного прогресу. Пізніше Трамп написав допис, в якому вказав, що Україна та Росія негайно розпочнуть прямі переговори щодо припинення вогню. А пізніше вже заявив, що готовий відійти від переговорів щодо припинення війни у разі, якщо не буде досягнуто суттєвого прогресу. Саме із прагненням президента С Ш А схилити очільника Кремля до мирних перемовин експерти пов'язують небажання адміністрації Трампа застосовувати щодо Путіна жорсткі формулювання. Тож, що відбувалося під час розмови Трампа і Путіна і як відреагував світ на американсько-російські перемовини? Дивіться далі у нашому сюжеті.
дев'ятнадцятого травня президент Росії Володимир Путін і американський лідер Дональд Трамп провели телефонну розмову. Вона тривала понад дві години. Путін назвав розмову з Трампом змістовною, відвертою і дуже корисною. Путін стверджує, що до меморандуму Росії та України можуть увійти питання припинення вогню та принципи врегулювання. За його словами, поновлення переговорів у Стамбулі свідчить, що сторони на правильному шляху. Після двогодинної телефонної розмови з Путіним американський президент заявив, що умови мирної угоди можуть бути узгоджені лише між Росією та Україною і, можливо, за допомогою Папи Римського. Ці настрої дещо відрізняються від російського погляду. Трохи згодом, дев'ятнадцятого травня, Трамп заявив, що не відступить від посередництва в переговорах між двома країнами, але визнав, що в нього є червона лінія в голові. Скажу вам, тут залучені великі его, але я думаю, щось таки станеться. А якщо цього не станеться, я просто відступлю, а їм доведеться продовжувати, зазначив Трамп. Трамп також мав дві розмови з президентом України до й після переговорів із Путіним. Під час другої розмови до Зеленського і Трампа доєдналися низка європейських лідерів. Володимир Зеленський висловився щодо розмови Трампа з Путіним. Для всіх нас вкрай важливо, щоб Сполучені Штати не дистанціювалися від переговорів та прагнення до миру, сказав президент України. Трамп заявив, що посилення санкцій проти Росії з боку Сполучених Штатів може зашкодити мирному процесу між Україною та Росією. Про це президент С Ш А сказав, спілкуючись із журналістами у Білому домі дев'ятнадцятого травня. Щодо України, то, як заявив президент С Ш А, оцінити, чи робить вона достатньо для припинення вогню, він зможе за кілька тижнів. Я б радше відповів вам приблизно через два тижні, бо не можу сказати так чи ні. Думаю, Зеленський сильний хлопець, і з ним нелегко мати справу. Але я думаю, що він хоче зупинитися. Але я міг би краще відповісти на це запитання через два чи чотири тижні. Ці телефонні розмови відбулися після того, як російські і українські представники зустрілися в Стамбулі для особистих переговорів. Це була перша зустріч двох сторін із перших тижнів після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Стамбульські зустрічі, які включали окремі розмови з американськими чиновниками, не принесли значного прогресу, але привели до домовленості про обмін тисячі військовополонених. Зобов'язань щодо припинення бойових дій не було. І протягом вихідних Росія завдала по Україні одного з найбільших обстрілів безпілотниками, за даними української сторони.
Російські високопосадовці продовжують заперечувати легітимність президента України, уряду й Конституції, а також суверенітет України, незважаючи на нещодавні спроби президента Росії Володимира Путіна вдавати зацікавленість у мирних переговорах щодо припинення війни, заявляє Американський інститут вивчення війни. Російські чиновники неодноразово поширювали хибний наратив про те, що Зеленський і український уряд є нелегітимними, щоб виправдати відмову Росії брати участь у добросовісних переговорах з Україною і сприяти досягненню давньої воєнної мети Росії – встановлення проросійського маріонеткового уряду в Києві. Конституція і українське законодавство чітко зазначають, що Україна не може проводити вибори, поки діє воєнний стан, і що українська влада не може скасувати воєнний стан, поки існує загроза нападу або небезпека для державної незалежності України і її територіальної цілісності. Зеленський також нещодавно уточнив, що президентський указ від вересня дві тисячі двадцять другого року не перешкоджає йому вести переговори з Путіним.
Цього тижня Американське міністерство оборони офіційно прийняло у дар від уряду Катару літак Boeing сімсот сорок сім вартістю понад чотириста мільйонів доларів. Офіційно повідомляється, що літак надійде у власність американського Пентагону. Втім, він використовуватиметься в якості президентського літака Дональда Трампа. Ця ситуація викликала хвилю критики у американських медіа. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп встиг навіть полаятися на прес-конференції у Білого дому із представниками журналістського корпусу. Крім того, як повідомляє видання «Politico», даний скандал викликав непорозуміння Дональда Трампа з його власними однопартійцями, а також прихильниками МАГА. Наростає невдоволення діями американського президента і в середовищі американських сенаторів-республіканців. Невтомний сенатор Ліндсі Грем зібрав вже вісімдесят один голос у Верхній палаті Конгресу США на підтримку його законопроекту щодо запровадження нових санкцій проти Росії. Йдеться, зокрема, про новий пакет, який передбачає п'ятсотвідсоткове мито для всіх країн, які будуть покупцями російської нафти, газу, а також інших товарів. Цей законопроект Ліндсі Грем розробив спільно із своїм колегою Річардом Блюменталем. Сенатори сподіваються на підтримку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Втім, якщо цього не станеться, сенатори збираються виставити його на голосування наприкінці травня цього року.
У Брюсселі двадцятого травня міністри оборони країн Європейського Союзу провели засідання Ради Євросоюзу, де обговорили посилення оборонного потенціалу Європи. За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, ключовою темою зустрічі була допомога Україні з огляду на останні події. Я глибоко переконаний, що зараз ще важливіше, ніж будь-коли, забезпечити Україні сталу і активну підтримку, заявив він, відповідаючи на питання журналістів. Також міністр Пісторіус прокоментував розмову президента США Дональда Трампа із кремлівським очільником Владимиром Путіним. На думку німецького міністра, вона продемонструвала, що Росія не готова йти на жодні поступки. А впливове британське видання Financial Times розповіло, що європейські лідери, з якими Трамп розмовляв після розмови із Путіним, були неприємно вражені описом з боку Трампа результатів його дзвінка. Більше про ситуацію в Європі дивіться далі у нашому сюжеті.
Після затримання Росією нафтового танкера Great Admirer Естонія вирішила більше не використовувати маршрут, який проходить через територіальні води Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, повідомляє естонська телерадіокомпанія. Маршрут без проходження територіальними водами Росії складніший, адже у водах самої Естонії є мілководдя. Саме для того, щоб уникати їх, за угодою між Естонією, Фінляндією і Росією був погоджений судноплавний канал Сіламае через російські територіальні води. Росія, як раніше, поводиться непередбачувано, тому надалі судна будуть перенаправлені за іншим маршрутом, сказав міністр. У департаменті транспорту Естонії уточнили, що для того, аби уникнути подібних ситуацій в майбутньому, судна відтепер рухатимуться лише через територіальні води Естонії. В той же час помічник президента Росії Микола Патрушев заявив, що наразі Росія вбачає загрозу для себе з боку НАТО у Балтійському регіоні. Зокрема, йдеться про портову інфраструктуру Росії та судноплавство. Прогноз обстановки на Балтиці дозволяє звернути увагу на навмисне розпалювання регіональної напруженості з боку військово-морських сил європейських країн Альянсу, висока ймовірність подальшого посилення загроз російській портовій інфраструктурі та свободі судноплавства, каже помічник Путіна. Патрушев заявив, що НАТО продовжує проводити свою політику блокування Росії в Балтійському регіоні, нехтуючи відновленням діалогу між Москвою і Вашингтоном. У Румунії виборча комісія підрахувала всі голоси, віддані на виборах президента, які пройшли вісімнадцятого травня. І ці дані свідчать про перемогу центристського, проєвропейського і проукраїнського мера Бухареста Нікушора Дана.
Згідно з наведеними даними, він отримав п'ятдесят три цілих шість десятих голосів виборців, тоді як ультраправий кандидат Джордже Сіміон – сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Як пише румунська служба Радіо Свобода, явка виборців була історичною – шістдесят чотири цілих сімдесят два сотих відсотки, що означає, що проголосували одинадцять мільйонів шістсот сорок одна тисяча вісімсот шістдесят шість людей, враховуючи, що майже вісімнадцять мільйонів румунів зареєстровані у постійних списках. Це ваша перемога. Це перемога тисяч і тисяч людей, які проводили кампанію цими днями, які вірили, що Румунія може змінитися у правильному напрямку, сказав Нікушор Дан. вісімнадцятого травня в Польщі відбувся перший тур президентських виборів. Мер Варшави Рафал Тшасковський, якого підтримує центристська громадянська платформа прем'єр-міністра Дональда Туска, лідирує в першому турі президентських виборів. Результати першого туру в Польщі засвідчили значну поляризацію польського суспільства, де одна його половина готова, попри все, голосувати за правоконсервативні сили, а інша – за ліволіберальні. У першому турі виборів брали участь тринадцять кандидатів. Оскільки жоден кандидат не отримав понад п'ятдесят відсотків, першого червня буде другий тур виборів. Також вісімнадцятого травня втретє за три роки португальці прийшли на виборчі дільниці для голосування за парламент. Поміркований правий коаліційний уряд, який керує протягом останнього року, переміг на дострокових парламентських виборах, але все ще намагатиметься сформувати стабільну більшість. А ультраправі, які неухильно набирають обертів, перевищили двадцятивідсотковий рубіж і тепер наздоганяють соціалістичну опозицію. Луїс Монтенегро, прем'єр-міністр Португалії, який збирався у відставку, здобуває перемогу. Він завжди відкидав звинувачення у конфлікті інтересів, які призвели до його падіння лише через рік після приходу до влади. Він зміцнив демократичний альянс, праву коаліцію, яку очолює зі своєю соціал-демократичною партією і християнськими демократами.
Противник наростив кількість атак на фронті. Особливо почастішання атак фіксується на Покровському, Краматорському, а також Запорізькому напрямках. Із коментарів, які зробив американський президент Дональд Трамп у спілкуванні з європейськими лідерами, випливає, що він вважає, що Путін має зараз повну ініціативу на фронті і не збирається закінчувати війну мирними перемовинами найближчим часом. Дана позиція Дональда Трампа викликала несприйняття і критику з боку багатьох європейських лідерів, які усвідомлюють, що наразі Дональд Трамп не може вважатися надійним партнером у протистоянні із Кремлем.
Таким чином, європейські партнери збираються найближчим часом ухвалити нову оборонну програму під назвою «SAFE», яка передбачає виділення на оборонні потреби України суму у сто п'ятдесят мільярдів євро. У ніч на двадцять перше травня підрозділи Сил безпілотних систем Зе Се У у взаємодії з іншими складовими сил оборони вдарили по Болехівському заводу напівпровідникових приладів оборонно-промислового комплексу Росії, що у Орловській області. Про ураження одного із провідних російських підприємств у галузі розробки та виробництва військових пристроїв та компонентів повідомляє Генштаб Зе Се У. Зазначається, що підтверджено досягнення цілі десятьма українськими Б П Л А. На підприємстві, зокрема, зафіксовано пожежу. Також у Генштабі повідомили, що попри те, що завод перебуває під міжнародними санкціями, щорічно він виробляє майже три мільйони приладів, а працює на підприємстві близько семисот осіб. Також цього тижня воїни сто п'ятдесят сьомого батальйону територіальної оборони сто вісімнадцятої бригади спільно із побратимами із сто п'ятдесят дев'ятої окремої бригади Т Р О показали відео ураження російських окупантів та ворожої техніки на Запорізькому напрямку. Триває щоденна кропітка і мужня робота наших захисників, які продовжують гідно виконувати бойові завдання, зміцнюючи оборону та стримуючи ворога. Кожен день на передовій – це прояв сили духу, патріотизму та відданості Україні, йдеться у повідомленні. Більше про події на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Російські військові перебувають на відстані менш ніж три кілометри від адміністративного кордону Дніпропетровської області. На Новопавлівському напрямку армія Росії проводить активні штурмові дії, повідомив речник оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Це модна зараз тактика – комбінація штурмів на мототехніці з активним використанням еф пі ві-дронів, зокрема на оптоволокні. Вони будуть гасити на мототехніці, теж будуть помирати оптовими партіями. Але історія в тому, що на мототехніку потрібно просто більше дронів. Росіяни скаржаться на те, що український РЕБ став достатньо ефективним. Що наведення кабів стало важким. Це по-перше. По-друге, це проблема просто долати таку дистанцію, щоб кидати їх із впевненістю. Росіяни також не можуть, пояснив військовий.
Російські війська, згідно з геолокаційними кадрами, просунулися на північ від Часового Яру, біля Калинівки. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. У самому Торецьку оператори Б П Л А штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють» Нацполіції відбили штурм українських позицій, повідомили у прес-службі бригади. На кадрах видно, як серед дня російська піхота на повний зріст рухалася однією з вулиць міста. У складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» сформували першу в Збройних силах України штурмову мотоциклетну роту. Про це розповіли в самому чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку. Там показали тренування своїх бійців, під час якого ті відпрацювали кермування мотоциклами та стрільбу в русі. У результаті маємо сучасну кавалерію, основне завдання якої – стрімко прориватися до ворожих позицій, здійснювати штурмові дії та оперативно змінювати напрямок удару. Зазначимо, останніми місяцями замість важкої техніки російські окупанти почали активно застосовувати мотоцикли, а також інші транспортні засоби – баги, скутери та навіть самокати для наступальних дій на українські позиції. Невідомі дрони здійснили атаку на Москву, Тулу, Новомосковськ. Традиційно в Росії повідомляють тільки про падіння уламків. Тульський губернатор Дмитро Міляєв повідомив у телеграм-каналі, що в Тулі впали уламки безпілотника, пошкоджено кілька будинків. Двоє людей дістали легкі поранення. Засоби П П О Міноборони Росії відбивають уже десяту хвилю повітряної атаки. Один із безпілотників врізався в дах багатоквартирного будинку в Пролетарському окрузі міста Тули. Також внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкодження зазнали житлові та нежитлові будівлі. Ще за низкою адрес в обласній столиці, повідомив Міляєв. Раніше військовий телеграм-канал «Шот» писав із посиланням на місцевих, що в небі над Тулою прогриміло близько десятка вибухів. Водночас відбувся наліт на Новомосковськ, друге за величиною місто Тульської області, де розташований хімічний комбінат і ще кілька підприємств. Місцеві жителі нарахували щонайменше дев'ятнадцять вибухів. Московський мер Сергій Собянін також заявив про наліт дронів на російську столицю. Він навіть повідомив, що вже збито тридцять два дрони, які летіли на Москву. Під ранок Росавіація оголосила, що в московських аеропортах Домодєдово і Жуковський знову запроваджено тимчасові обмеження на прийом і випуск повітряних суден.
Міністр оборони України Рустем Умєров провів переговори із Джо Деантоном, віцепрезидентом з питань систем наземної та протиповітряної оборони американської компанії Raytheon, яка є виробником систем П П О «Patriot». Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Так, сторони обговорили критичну потребу України у додаткових зенітних ракетних комплексах «Patriot», а також ракет до них.
Умєров наголосив на готовності України інвестувати у цей напрямок, адже йдеться про життя громадян і стійкість держави. У Міністерстві оборони зазначають, що захист цивільних, критичної інфраструктури, міст та сіл є пріоритетом для держави. Крім того, українська сторона зауважила, що вітчизняні оборонні компанії відкриті до кооперації з іншими американськими виробниками, аби процес обслуговування та підтримки озброєння сил оборони став швидшим і якіснішим. Більше про нову зброю для захисту України дізнавалися наші журналісти.
Президент США Дональд Трамп заявив, що не виключає варіант із нарощуванням військової допомоги Україні. Водночас він підкреслив, що все ще вірить у можливість мирного врегулювання війни з Росією. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Політик підкреслив, що США не відступають від участі в переговорах між Росією та Україною. Він також зазначив, що має власну червону лінію у цих перемовинах, проте не уточнив її змісту. Це не моя війна, я просто намагаюся допомогти. У мене в голові є червона лінія, коли я перестану тиснути на Росію та Україну. Але я не скажу, що це за червона лінія, заявив Трамп. Американський лідер визнав, що дипломатичний процес просувається непросто. За його словами, переговори ускладнюють дуже великі его з обох боків. Варто зазначити, що це буде перший продаж зброї, яку схвалила адміністрація Трампа для України. Після повернення Трампа до Білого дому адміністрація не виділяла Україні нову військову допомогу. Уряд Австрії відправив в Україну партію списаних танків «Абрамс», попри невдоволення цією угодою окремих американських чиновників. Про це повідомляє видання ей бі сі. Під час зустрічі в Римі президент України Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Австрії Ентоні Албанізі за передачу Києву партії вживаних танків «Абрамс ем один ей один». Добре, що ми маємо союзників із різних континентів. Разом ми справді можемо наблизити нинішню ситуацію до миру, чинячи тиск на Росію. І ми дуже вдячні за санкції, сказав Зеленський. Нещодавно було розпочато завантаження першої частини із сорока дев'яти танків на вантажне судно. Поточне місце знаходження техніки і дата її прибуття до Європи не розголошуються з міркувань безпеки. Перед відправленням Австралія отримала дозвіл Вашингтона на експорт танків американського виробництва до третьої країни. Вашингтон попереджав Австралію про складний процес передачі «Абрамс» Україні. Зокрема, малася на увазі складність обслуговування цієї техніки на фронті.
Італія планує передати Україні близько чотирьохсот гусеничних бронетранспортерів ві сі сі два «Каміліно» в рамках нового одинадцятого за рахунком пакета військової допомоги. Про це повідомило італійське видання «Месаджеро». Передача техніки здійснюється по лінії Міністерства оборони Італії. Модель ві сі сі два «Каміліно» являє собою італійську модифікацію американського бронетранспортера ем сто тринадцять ей один. Крім бронетехніки, Італія заявила про намір допомогти Києву у створенні супутникової системи спостереження, необхідної для координації операцій. Деталі цієї ініціативи поки не розкриваються. Бельгія спробує надати Україні винищувачі еф шістнадцять раніше запланованого терміну, передає кореспондентка Радіо Свобода слова міністра оборони Бельгії Тео Франкен перед зустріччю міністрів. Щодо еф шістнадцять. Ми вже є і залишаємося у коаліції по еф шістнадцять, і ми спробуємо поставити літаки навіть раніше за визначений термін. Думаю, це теж хороша новина, повідомив Тео Франкен. Раніше в березні цього року Бельгія повідомляла про затримки постачання Україні еф шістнадцять через затримку із постачанням нових еф тридцять п'ять із США до Бельгії. Також двадцятого березня Європейський Союз схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!